Слово «ангел» грецькою мовою означає «вісник». Святе Писання їх іменує так тому, що Бог нерідко через них повідомляє людям свою волю. Ось чому так шанують православні архістратига Михаїла.
Для нас це дуже велике свято. Чому? Бо архістратиг – це є начальник воїнства небесного, бо Михаїл – це в перекладі на українську нашу мову з грецької означає «хто як Бог» або «ніхто як Бог». Він завжди дивиться за волею Божою, він завжди повстає проти всякого зла і старається надихнути кожну людину на те, щоб вона виконувала волю Божу.
В день святкування собору архістратига Михаїла та всіх небесних сил безплотних прихожани Свято-Михайлівського кафедрального собору у Житомирі відзначили ще й храмове свято. Священники благочиння звершили соборні богослужіння. Особливе це свято ще й тим, що кожному з нас при народженні Бог дає ангела-охоронця. Якщо ми ведемо благочестиве життя, вони радіють, коли ж грішимо, вони тужать. Тому маємо дбати про те, аби наші дії й думки були угодними Богу.
Це заступник всіх віруючих людей. І дійсно сьогодні гарний день для добрих справ, для того, щоб молитва, в першу чергу щира, дійшла до небес. І Архангел Михаїл всі наші сім'ї, всіх близьких і добрих людей захистив від зла, від ненависті, від ворожнечі.
Після літургії відбувся хресний хід, в якому взяли участь священнослужителі та громада.
Я закликаю вас, моліться до свого ангела-охоронителя, моліться Господу нашому Ісусу Христу, Пресвятій Трійці, Матері Божій, всім святим. Просіть Господа прощення гріхів, а великої допомоги ангела-охоронителя вашого.
Потому були проголошені уставні многоліття.